Давайте глянемо, що нам карти скажуть про наші ГЕС, чи є якась небезпека до кінця місяця, бо тема то важка, не жарти. Перша карта — Король кубків. О, то дуже цікаво. То карта спокою, врівноваженості, контролю над емоціями. Вона каже, ситуація під контролем. Є люди, котрі добре знають, що роблять, і не дають тій біді наблизитись. Так що наразі без паніки. Друга карта — вісімка кубків. Тут уже видно відхід, віддалення, можливо, якісь зміни або технічні роботи. Може бути, що десь буде коротке відключення чи профілактика, щоб не допустити біди. І третя карта — десятка кубків. А то вже карта миру, стабільності, доброго завершення. Вона означає гармонію, безпеку і те, що все скінчиться добре. Люди будуть з водою, енергією і без катастроф. Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі, карти файні, є, може, якісь внутрішні перестороги, але нічого страшного не бачу. До кінця місяця ніякої великої біди не буде. Так що без паніки, Бог нас береже, і люди своє діло знають.